Вітаємо на каналі KONCENTRAT. Тут ми ділимося найціннішими ідеями з книжок. Підтримайте український контент лайком, а в коментарях напишіть вашу думку після прослуховування, щоб YouTube показав це відео ще більшій кількості українців. «Магія ранку». Автор Гел Елрод. Розділ перший. Прийшов час прокинутися і реалізувати весь свій потенціал. Слово «життя коротке» люди повторюють так часто, що вони могли б стати кліше, якби не були чистою правдою. І навіть вважаючи цю фразу банальною, більшість людей так продовжують витрачати свій час на всяку дурницю, але не на своє розвиток. Це відбувається, тому що вони не розуміють справжнього сенсу сказаного. Але коли слухаєш або читаєш щось знову і знову, то в один прекрасний момент до тебе нарешті може дійти. Більшість людей миряться з посереднім життям, задовольняючись тим, що дає їм доля, і при цьому навіть не намагаються щось змінити в ній. Або є такі, хто досягає і припиняє в якійсь одній області, але в інших областях, наприклад, у сфері здоров'я або особистих взаємин, задовольняються середніми результатами. Вам же потрібно прагнути досягти десятого рівня у всіх областях свого життя. І це досить просто. Вам всього лише потрібно виділити для цього час. Просто змінивши час ранкового підйому, можна покращити будь-яку сторону свого життя. Ви будете більш енергійним і зарядженим мотивацією. Це знизить ваш рівень стресу, дасть вам можливість схуднути і підвищити продуктивність. Розділ другий. Чудесне ранку – це метод, що народився зі страху. Ваш успіх рідко перевищує рівень вашого особистого розвитку, бо ви приваблюєте успіх, тільки ставши людиною, здатною його приваблювати. Тобто, якщо ви цілеспрямовано нічого не будете робити, щоб стати тим, ким хочете бути, ви ніколи не досягнете успіху. І щоб досягти десятого рівня в якійсь сфері, вам знадобляться знання, досвід, правильний світогляд і переконання. Тому саморозвиток і практика повинні стати вашим головним пріоритетом повсякденного існування. Якщо лягаєте спати і розумієте, що не дізналися сьогодні нічого нового, значить, ваш день пройшов даремно. Майк і Кейлі в своїй книзі «І рід, і життя» писав наступне. Ми всі хочемо бути щасливими і навіть знаємо, що саме зробить нас такими. Але ми нічого для цього не робимо, тому що переконуємо себе, що занадто зайняті. Виходить, ми занадто зайняті для того, щоб бути щасливими. Тому прямо зараз візьміть свій список справ і виділіть час на свій повсякденний особистий ріст. І для цього просто ідеально підійде ранок, тому що перша година після пробудження впливає на весь наступний день.
І якщо ви проведете її максимально продуктивно, то і весь решта день буде таким же. Тому приготуйте себе вставати за годину до вашого звичайного пробудження. Якщо ви працюєте вночі, то робіть це вдень або вечором після пробудження. В цю годину ви можете займатися медитацією, читанням, фізкультурою, афірмаціями, письмом і візуалізацією. Виділіть для кожної справи по десять хвилин або на якусь справу більше, на якусь менше. І передчуваючи все це, вас переповнить мотивація, від чого встати о п'ятій ранку буде досить легко. Це схоже на те, як в дитинстві ви не могли дочекатися, коли настане різдвяний ранок. По-перше, медитація. Сидячи десять хвилин в тиші, ви структуруєте в своїй голові все, що вам потрібно сьогодні зробити. Ви не будете носитися по дому за п'ять хвилин до виходу, думаючи, не забули ли ви щось. Ви можете або розмірковувати про щось протягом цього часу, або медитувати, роблячи глибоке дихання. Це ще й знижує стрес. По-друге, афірмації. Як сказав Мухаммед Алі, повторення афірмації веде до віри, а коли віра стає глибоким переконанням, тоді все і починається. До свого тріумфу він кожен день знову і знову повторював наступні слова: «Я найвеличніший на всі часи». Це мотивувало його викладатися на повну, після чого він дійсно став найвеличнішим. Інші зірки, наприклад, Вілл Сміт і Джим Керрі, теж вірили, що використання афірмацій дуже сильно допомогло їм досягти таких висот. Але дев'яносто п'ять відсотків людей повторює не афірмації, а негативні думки, які приходять в їхню голову кожен день. В своїх страхах, невпевненості і обмеженнях минулого досвіду. Постійно кажіть собі, ким ви хочете бути і чого хочете досягти. Повторюйте це як можна частіше, і ваша підсвідомість почне вірити в це і буде діяти відповідно до цих слів, і це стане вашою реальністю. Організуйте свої афірмації по блоках. Ви можете або самі написати їх, або взяти підходящі з інтернету. Окрім афірмацій, ви можете виписати в блокнотик, надихаючи вас цитати, і перечитувати їх, коли пригнічені. По-третє, візуалізація. Цю техніку теж застосовували і застосовують багато успішних людей. Серед них Білл Гейтс, Арнольд Шварценеггер і Ентоні Робінс. Намагайтесь бачити речі такими, якими ви хотіли б, щоб вони були, а не такими, як вони є насправді. Наприклад, Тайгер Вудс – найвеличніший гравець у гольф. Перед кожним ударом він подумки представляє, що він потрапив у лунку. А Джим Керрі у вісімдесят сьомому році сам собі виписав чек на десять мільйонів доларів. А потім кілька років візуалізував момент отримання цих грошей. Поки в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році йому не заплатили десять мільйонів доларів за роль у фільмі «Тупий і ще тупіший». Тому кожен ранок представляйте собі найкращий кінцевий результат, якого ви хочете досягти.
Постарайтесь уявити цей момент як можна яскравіше. Уявіть звуки, які ви чуєте в цей момент, почуття, які ви відчуваєте, який запах відчуваєте і так далі. Це підніме ваш дух і настрій. І після таких візуалізацій ви почнете продумувати свої дії, щоб досягти цих результатів. По-четверте, читання. Ви можете дізнатися абсолютно про що завгодно, необхідно лише ваше бажання. Як інвестувати, знайомитися з протилежною статтю, займатися йогою і так далі. Все це ви можете дізнатися з книг. Так поступово ви можете покращувати свої навички в кожній сфері життя, потрохи наближаючись до десятого рівня. Читання протягом десяти хвилин може бути корисним, тому що ви, прочитавши за цей час два-три поради, можете одразу реалізувати їх в цей же день. Але постарайтесь з першого разу максимально застосувати всі поради з однієї книги, перш ніж переходити до іншої. І якщо треба, перечитайте книгу кілька разів. Це можна порівняти з бойовими мистецтвами. Перш ніж вчити новий прийом, бійці сто разів відпрацьовують існуючу техніку, поки вона не дійде до автоматизму. По п'яте, ведення щоденника. Записуйте в свій щоденник, що хорошого у вас сталося. Записуйте кожну дрібницю, а потім відмітьте, за що ви вдячні долі. Зазвичай в голові відкладається тільки найгірше, а хороше ми дуже швидко забуваємо. Але завдяки веденню щоденника ви будете пам'ятати, що з вами відбувається досить багато приголомшливих речей, від чого ваша самооцінка буде тільки рости. Це також дозволить вам повторити все те, що ви дізналися за минулий період. Ви в будь-який час можете перечитати всі записи в щоденнику і побачити, якого прогресу ви досягли за цей час, що зміцнить вашу віру в свої сили. І по шосте, після всього цього займайтесь фізкультурою або вправами. Якщо вам не подобаються силові тренування, почніть займатися йогою, а потім прийміть душ. Коли ви закінчите, ви відчуєте, що цей ранок був найнадихаючим за всю ваше життя. Після того, як це увійде у вас в звичку, ви можете почати вставати за дві години. Так ви зможете дізнатися і зробити в два рази більше. Розділ третій. дев'яносто п'ять відсотків перевірка в реальних умовах. Тільки п'ять відсотків зі ста досягають успіху і живуть вільно і незалежно. Решта все життя борються з фінансовими проблемами. Є три етапи, які допоможуть вам увійти в ці п'ять відсотків. По-перше, визнати те, що якщо ви не почнете мислити і діяти інакше, ніж більшість людей, то ви погодитесь на посереднє життя невдач і жалі. Напевно, ви зустрічали людей або самі відноситесь до таких, які отримують мінімалку, охороняють щось вночі і кажуть, що їм цього вистачає. Тобто вони проживають життя, навіть не спробувавши реалізувати невелику частину свого потенціалу. Або є люди, які явно страждають від зайвої ваги, але кажуть, що їм не навіщо худнути, їм це добре. В більшості випадків такі люди не люблять себе такими, які вони є. Їм просто лінь зайнятися своїм тілом.
По-друге, відсутність чіткої мети. дев'яносто п'ять відсотків людей не знають, чого вони хочуть досягти, тому вони задовольняються тим, що є, ні до чого не прагнучи, і тільки п'ять відсотків знають, чого вони хочуть. Так і заняття «Магія ранку», якщо у вас немає кінцевої мети, то ви просто заб'єте на це. Але якщо вона у вас є, вона надихне прокидатися кожен день і направити всі свої зусилля заради її досягнення. Мета може бути абсолютно будь-яка. Наприклад, досягти якоїсь посади на роботі або виростити розумних дітей. Запишіть її і повісьте на видимому місці. По-третє, звичка робити винятки. Я не зустрічав жодної людини, яка б хоч раз не піддалася спокусі пропустити тренування або відкласти навчання на день. Кожен думає, що наздожене наступного дня, що в більшості випадків не відбувається. Кожен раз, обираючи просте рішення замість правильного, ви формуєте свою особистість і все більше стаєте людиною, яка віддає перевагу тому, що легко і просто, а не тому, що правильно. Ставлячи на ранок десять будильників, я остаточно прокидаюся на останньому. Ви також приймаєте просте рішення, що програмує ваша підсвідомість не робити того, що ви самі ж заздалегідь запланували. В цьому випадку день починається з відчуття розпачу, і ви проживаєте в цьому стані весь день. А спати лягаєте з почуттям тривоги, що завтра знову вставати з самого ранку. Даний цикл повторюється знову і знову. По-четверте, відсутність необхідності давати звіт у своїх справах. В дитинстві ви робили щось, або коли вас змушували батьки, або коли самі хотіли їх порадувати. Але доросліші у вас немає необхідності перед кимось звітуватися, тому ви починаєте постійно щось відкладати на потім. Або прочитавши книгу, дев'яносто п'ять відсотків людей не реалізують на практиці того, що дізналися. Тому знайдіть собі наставника, або це може бути ваш хороший друг або член сім'ї. Наприклад, ви можете прочитати одну книгу, ваш друг другу, а потім вам потрібно буде розказати один одному, про що були ці книги, так ви запам'ятаєте їх набагато краще. Таким чином, ви зможете підтримувати, підбадьорювати і звітуватися один перед одним. А ваш наставник постійно буде вимагати від вас звіти в тій чи іншій сфері. І по п'яте, посередній коло впливу. Якщо у вашому колі спілкування є ліниві, нудні, постійно виправдовуючи своє безглузде існування люди, то яких би цілей ви не хотіли досягти, вони переконають вас, що це безглузде або є дурницею. Тому оточуйте себе оптимістичними, прагнучими до чогось людьми, які будуть вірити вам і захоплюватися вами. І третій етап – поставити собі ультиматум. Прийміть рішення, що саме сьогоднішнього дня, не завтрашнього, не з понеділка, а саме сьогодні, ви маєте намір змінити своє життя. Розділ четвертий. Навіщо ви прокинулися сьогодні ранку?
Наше самопочуття зранку в значній мірі залежить від особистих переконань, а не від кількості годин, які ми спали. Наприклад, якщо вам належить спати шість годин, ви з самого вечора будете налаштовувати себе, що прокидаєтесь розбитим і невиспаним. А вранці ця сама думка першою прийде вам в голову, і ви відчуєте себе саме в такому самопочутті. Тому перед сном завжди кажіть собі, що ви встаєте бадьорим і повним сил, і ви встаєте бадьорим, навіть якщо поспите всього чотири години. Розділ п'ятий. Як перетворити невиносне на незамінне. Якщо ви робите щось з ентузіазмом, звичка формується досить швидко. Але якщо ви робите щось через силу і не розумієте, навіщо вам це потрібно, вам буде важко займатися цією справою навіть через півроку. Але в будь-якому випадку найважчими будуть перші десять днів. Кожна клітинка вашого істоти буде опиратися і противитися змінам, шукаючи всі можливі причини, щоб не приймати їх. Багатьом здається, що таке стан буде довічним, тому вони не витримують і тижня. Вам же потрібно підготуватися до цих днів і перетерпіти їх. Наступні десять днів будуть протікати набагато легше. Ви почнете звикати до нової звички. Головне – не пропускати жодного дня. А з двадцять першого по тридцятий день – це фаза для закріплення звички. Вам потрібно зміцнити нову звичку, починаючи асоціювати її з приємними відчуттями. Тобто в перші дні ви, можливо, будете відчувати дискомфорт або біль, пов'язуючи це з певною дією. Але до тридцятого ви почнете пишатися собою за те, що оволоділи нею. І якщо у вас було бажання оволодіти нею, вона стане невід'ємною частиною вашого характеру. А на цьому книга підійшла до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок і залишайте в коментарях свою думку про дану книгу. Пока! Всі права та ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.